Вітаю всіх, це моє перше відео. Мене звуть Алекс, <clears throat> і в мене є мрія, як прелюдія до якогось фільму. Ну, у мене дійсно є мрія. Свого часу я переїжджав зі свого міста з мрією стати футбольним коментатором. Після того було багато ще. Були великі проекти, пов'язані з політикою, зі спортом. Спортивній журналістиці я віддав досить багато часу. Їздив в пули Ліги Чемпіонів з провідними країнами своєї, командами своєї країни. І ось до катарського мундіалю я вирішив її здійснити. Тому тут будуть прямі трансляції в режимі live, причому українською, тому що я хочу якби перейти на вільну українську у коментуванні, тому в мене буде такий experience, такий досвід. І крім того, будуть такі аналітичні огляди стосовно того, що взагалі відбувається, як мені катарський мундіаль з мого досвіду, з того, що я знаю. Тому, починаючи з завтрашнього дня, коли я отримую право на прямі трансляції, я буду всі матчі намагатись коментувати в режимі live. І це буде не просто коментар, а це буде такий формат live. Я буду розповідати, це буде коментар, розповідь. Я буду розповідати різні історії, пов'язані з героями. Бо для мене футбол – це такий живий спектакль, який ніколи не повторюється. Тому буду вдячний вам за лайки, за те, що будете ділитись цим відео, за те, що будете рекомендувати. Це буде така подорож. Я не знаю, куди ми прийдемо, як це все вийде. Але я зрозумів, що на рівні серця я відчуваю, що хочу це зробити. Тим більше у такий дуже напружений, турбулентний час, пов'язаний з усіма подіями, які ви знаєте, які стосуються моєї любої України. Якщо є можливість отримати такий куточок позитиву, куточок свята, то я вирішив, що потрібно цим скористатися.
Стосовно того, що ми вже побачили у першому турі, ну, зрозуміло, що всі успіхи саудівських, ну, тобто команд азіатського континенту, тобто всі там Туніс, Саудівська Аравія, Катар з цього вибивається господарі. Ну, усі представники збірних, де провідною релігією є мусульманство, вони всі підійшли до цього турніру як ніколи готовими і свіжими, тому що, на відміну від чемпіонатів, які проводяться влітку традиційно, немає Рамадану. А це, я вам кажу, дуже великий фактор, тому що в 2018 році було видно, як навіть Єгипет з Салахом і Саудівська Аравія, вони були змучені. Вони були змучені через те, що вони, ну, дотримуються цих правил, які є під час Рамадану, і незважаючи на те, що було послаблення, воно якось не дуже їм допомогло. А друге, це те, що не вдалося награти якби зв'язки в збірних, тому, що називається, збірні, ну, майже грають з листа. І третє, це те, що жертвою чого стала Аргентина, яка сенсаційно програла Саудівській Аравії, це те, що автоматично визначається зараз лінія офсайду. І країни, які роблять ставку на те, щоб грати на лінії офсайду, вони ну, не можуть якби так відкоригувати на ці пів сантиметра, а техніка може. Тому Аргентина, яка мала обігрувати, ну, Саудівську Аравію 5 і 6, може 0, ще більше, ніж Росія на минулому чемпіонаті, де вона була господаркою, то все перевернулось догори ногами, і саудівці, забивши два м'ячі за 5 хвилин, виграли цю гру. І це дуже важко визначити, а ви ж розумієте психологію, коли ти забиваєш три м'ячі поспіль і не один не зараховують, то це дуже важко, дуже важко емоційно, дуже важко психологічно. І в тебе створюється такий момент, що ну, тоді вже не доля мені сьогодні забити. Або навпаки, ми ж так виграємо, ну, може, й досить.
І тим більше, що, ну, європейці якось не можу сказати, що фарт з ними, так? Датчани, данійці такий м'яч не забили тунісцям, що важко було забити, ніж вдарити повз створ воріт, як це зробив Корнеліус. Ну, таке буває. Тому є відчуття, що цей чемпіонат, який б назвав найтехнологічнішим з точки зору телевізійної картинки, всіх цих повторів, що ми бачимо, він досить цікаво, досить багато сюрпризів преподнесе, і ми вже бачимо, що Аргентина може стати на виліт, а якщо вони сьогодні не обирають мексиканців, то ця реальність буде дуже-дуже-дуже реальна. Португалія, якщо б не пенальті, які всі засуджують з точки зору того, що кажуть, що Кріштіану Роналду зробив занурення, да? Не нирок. От. Тобто він підставився під цей пенальті, більше підставився, ніж він був насправді. Невідомо, як би вони впорались зі збірною Гани. І тому, ну, досить цікаво, другий тур. Вже зіграли перший тайм австралійці з тунісцями. І тут буде відео, яке я буду коментувати в режимі lіve, але ви побачите його в запису. От. І зараз австралійці ведуть 1-0. І австралійці, які поступились Франції 1-3, в них є досить пристойні шанси вийти з групи, якщо вони сьогодні обіграють Туніс і ще з різницею не в один м'яч, а більше. Ну і обіграють потім датчан. Збірна Данії виглядає, в принципі, такою ж командною, як і на Євро 2020, ну, сенсаційно вийшли до півфіналу. Але тут немає їх домашнього майданчику, бо то Євро то був унікальний Євро, який, ну, на якому збірні деякі грали, ну, якби майже в себе вдома. Як це робили там датчани, які грали у Копенгагені в тому числі. А це, ну, якби досить далеко від дома, від підтримки. Тому європейські збірні багато в чому не мають сьогодні тої підтримки, яка в них була під час Євро 2020, який проводився у багатьох країнах.
Тому досить цікаво. Ну, другий матч це буде Японія, яка буде грати з Кот-д'Івуаром. І японці, які сенсаційно обіграли Німеччину, якщо вони сьогодні виграють, то вони майже забезпечать собі місце у плей-офф чемпіонату світу катарського. А німцям потрібно будь-що перегравати Іспанію. А, вибачте, <laughs> Японія, звичайно, буде грати з Коста-Рікою, а не Кот-д'Івуаром. Ну, то вже емоційно зараз переживаю, що події цього мундіалю, забагато інформації. Ну, Японія має перегравати Коста-Ріку, яку іспанці розбили вщент 7-0. Але буває таке, що збірна, яка розгромлена в першому турі, вона може зібратись і, ну, дати бій. Хоча в Коста-Рики немає того складу, який дозволив їм сенсаційно вийти в плей-офф у 2014 році. Але хто знає, можливо, Навас зараз збереться з думками і буде відбивати все, що летить в його ворота. А голкіпер він не такий вже статусний, але досить якісний. Не даремно ж саме з ним Реал виграв 3 поспіль Ліги Чемпіонів. З Куртуа поки що тільки одну. І не факт, що буде друга. Тому подивимось. Ну і цікаво буде, що нам преподнесе вечірній матч програми Німеччина-Іспанія. Іспанці, виграючи, забезпечать собі першими місце в плей-офф 100% з такою різницею м'ячів. А німці, якщо програють, то, мабуть, вже попрощаються з мундіалем. Другий мундіаль поспіль. Тому зараз вмикаюсь на Туніс Австралію і до нових зустрічей. Па-па, підписуйтесь, ділитесь. Давайте разом проведемо цей катарський мундіаль. І насолодимося грою, тим більше у такі не дуже прості часи для всього світу. Треба користуватися шансом відчути це свято, свято футболу. Тому до нових зустрічей, друзі.